Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Трускавець вважається бальнеологічним курортом із тисяча вісімсот двадцять сьомого року, однак його лікувальні властивості відомі ще з середини шістнадцятого століття. Що ж трускавчани знають з історії свого міста, курорту? Чи знають вони багато про свою символіку, про те, що означає герб Трускавця, та взагалі про формування міста як курорту, зараз ми дізнаватимемось у них. Знаєте добре історію свого міста?
Ні, не добре.
А знаєте, що герб, наприклад, символізує Трускавця? Гуска із гілкою.
Ні, не знаю.
Не знаєте?
М-м.
А це, ну, як на вашу думку, чого е, трускавчани погано знають свою історію?
Не знаю, тому що не, не вчили в школі, не було такого предмету, може, самі не цікавилися якось.
Через що це? А варто наголошувати більше на, на таких речах? Ну, в школі, при вихованні дітей, як ви вважаєте?
Ну, можливо, варто, <chuckles> я не знаю.
Нічого такого не можу розказати цікавого, хоча хотілося би.
Що символ...
Треба буде підучити і розказати.
А що герб символізує Трускавця, знаєте?
Ну так, гуска з гілкою, так?
Угу.
Що вона там символізує? Цілюще місто, святе місто, свята вода. Приїжджають люди, лікуються і мають гарні результати.
Просто треба самому цікавитись, читати, не лінуватися. От, більше знавати, більше ходити, <laughs> дивитися, тому що кожен день міняється Трускавець.
А коли приїж... от приїде якась людина е, з Києва там, чи з півдня і запитає, от розкажіть мені щось про своє місто, що ви розкажете? Чим місто таке особливе ваше?
Ну, чим ми перше всього Нафтуся, водичка, різні Нафтуся, Маруся, а, ну і повітря, так чесно кажучи, чисте, хоча зараз не дуже. Треба дотримуватись правил.
А як ви взагалі от вважаєте, варто знати історію свого міста?
Звичайно, звичайно, варто, <laughs> варто, але не все запам'ятовується.
Цікавитися, вивчати? А ви з якого міста родом?
Знаєте, бо Донець.
Звідки ви? З Донецька, та? От історію Донецька ви добре знаєте?
Так.
Ви знаєте, недавно прочитала фразу гостя нашої країни Ніка Вуйнича, по-моєму, так його при Вуйчича.
Вуйчич. Нік Вуйчич.
Вуйчич, так. І він, він там сказав такі три тези, дуже важливі для громадянина будь-якої держави, але серед них була е, частинка фрази – це вирішувати проблеми в країні треба починати з вирішення проблем в своєму місті.
А вирішення проблем – це водночас і знання історії свого, свого міста, і починати вивчати історію загалом треба починати вивчати з історії того міста, в якому ти живеш. Відносно відвідуваності трускавчан музею історії міста, ну, звичайно, більше у нас є гостей. Тих людей, які приїжджають на відпочинок та лікування в Трускавець, звичайно, у них більше часу і вони мають можливість відвідати музеї і інші культурні заклади. У наших людей на ці речі, звичайно, менше часу через те, що вони працюють, але не можна в такому негативі про це сказати, тому що відвідують вони музей. В більшості це діти, діти, які школярі, діти поза е, шкільних е, установ, це діти дитячої школи мистецтв. І, звичайно, загально е, міських середніх шкіл. Тут <clears throat> ніяких скарг бути не може. Звичайно, хотілося б, щоб дорослі люди частіше відвідували музей, бо насправді Трускавець є дуже давнє поселення, воно виникло ще в часи княжої доби. На жаль, ми не маємо точної дати заснування Трускавця як поселення, але ми знаємо, що це є, що він був відомим центром солеваріння. Саме сюди приїжджали люди, купці, яких називали чумаками, зі всієї великої України для того, щоб придбати сіль у місцевих селян, а потім вже торгувати нею по всій великій Україні. Їздили вони з нею і в Прибалтику, і в Білорусію.
А які заходи зараз проводить музей, щоб, можливо, так зацікавити більше відвідувачів і показати оту історію?
Та заходи у нас періодично проходять в музеї, до, в основному до пам'ятних дат з історії Трускавця, до вшанування наших трускавецьких героїв, які і народилися, і боролися тут на території Трускавця за незалежність своєї країни, за волю свого народу. З нагоди Дня міста в нас буде проведено таке, такий захід, який буде проведений в нічний час, для того, щоб десь так заінтригувати більше місцеве населення. Ну, може, їм буде просто цікавіше не вдень, а вночі прийти в музей, все-таки він стає особливим вночі. Не, не, не таким, як е, у звичайний робочий час. Насправді ми працюємо е, кожен день, крім суботи, з десятої до шостої години. Так що ми всіх радо запрошуємо до музею історії е, Трускавця, де ви зможете ознайомитись е, з історією свого міста, З початків його заснування і до сьогоднішніх днів, тому що у нас практично все поетапно висвітлено в експозиціях музеїв, музею, включаючи і сьогоднішню історію, це історію ем, Революції Гідності та історію військового конфлікту на сході України, де висвітлено ем, участь у цій е, війні наших трускавчан, учасників АТО, які відстоюють і обороняють кордони нашої України на Сході.
Сьогоднішнє опитування показало, що трускавчани насправді дуже мало знають фактів про своє місто, про історію свого міста. Хоча ця історія є дуже давньою та цікавою. І людям насправді потрібно знати історію міста, в якому вони живуть. Не просто для того, щоб розказати її комусь, а навіть для себе та для внутрішнього розвитку, для того, щоб могти розповісти своїм дітям, як засновувалось та встановлювалось місто як курорт. Тому вивчайте історію рідного міста, знайте про нього якнайбільше. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!
Будем біля тебе завжди, ангел-хранитель. І я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.